Аня, напродаєш ти з такими відгуками пряжу. Ну, я ж обіцяла чесний відгук. Давайте далі. Огляд пряжі. Підготувалась я, записала е, всі свої спостереження. Почнемо. сто відсотків вовни верблюда. Вона колюча. На голе тіло її, ну, ніяк. Якщо ви читали про вовну верблюда, вона має терапевтичні властивості. Тому шкарпеточки з неї або якась жилеточка, ну, звісно, на футболочку, хоча через футболочку вона також, мабуть, буде колотись, але це дуже-дуже крута пряжа відносно здоров'я вашого. Після прання, я не знаю, видно чи не видно, давайте якось покажу ось так. Бачите, який пух. І волосіння таке виступало. Там такі волоски-волоски, їх дуже багато. Я спочатку найдовші такі доставала, бачите, воно тягнеться. Такі довгі, дуже довгі волосинки. Спочатку доставала, потім зрозуміла, що це ж, ну, це така пряжа. А колір класний, колір шоколадний, прикольний. Ну, мені воно не колиться. Я не знаю, це у кожного свої відчуття. Ні, воно колиться, але не так, що взагалі терпіти неможливо. Рукавички будуть з них класні, шкарпетки будуть класні, навіть і жилеточка буде класна. Звісно, шия, ну, шия ні. На шию якийсь там шарфик, ну, то, то не то буде. Вовна верблюда, мій такий топчик, прикольна вона. Вовна новозеландської вівці. Вона також була жорстка при в'язанні. Після прання вона стала трошечки м'якша. Пишуть дівчата, що косить полотно, у мене ніфіга не косило, але воно було таке криве. Коротше, після прання, наче воно більш-менш вирівнялось, петельки. Ну, ну таке собі, бачите, все одно там є танцюючі, другий раз потрібно прати. Але я в'язала на спицях номер чотири, і бачите, оці петельки, вони якось наче позабивались. Виступив такий пушок. Ну, це, це пряжа під шкарпетки, ну, щоб ви розуміли. Така тоненькі, тоненькі, тепленькі шкарпетки. Хоча на тіло а, воно вже м'якіше, ніж вовна верблюда. Тобто, ну, мені, мені воно взагалі не колиться. Вовна і вовна. сто відсотків вовна мериноса, меланж, вона тоненька, тут в ста грамах п'ятсот метрів. Воно таке легке-легке. Мені нічого воно не дубове, нормально я його в'язала. Після прання вона стала трошечки м'якша. До тіла вона приємна. Ну, як приємна? Ну, ми всі звикли вже до такої м'якусі-м'якусі. Ну, це, це не м'якуся, це вовна, ну, ви ж розумієте, да? Вона має е, своє таке поколювання, можна так сказати. Футболку якусь, то, ну, норми, светрики будуть. Е, звісно, на голе тіло, як типу шарфик, ну, воно трошки колюче. Так, так і кажу, як є. Це один з моїх фаворитів, але є але. Вовна, а, значить, тут п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Він такий, ну це не меланж, але просто, бачите, такий колір з, з вкрапленнями. Тут в ста грамах триста п'ятдесят метрів. Я всі зразочки в'язала на спицях номер чотири. Після прання виступив такий, знаєте, пушок. Воно таке м'якеньке. Я навіть, я навіть коли в'язала, воно так приємно взагалі тримати в руках, а на тіло, ну воно приємне, приємне відчуття таке. Але що хочу сказати, тут є такі, знаєте, от ніби, от бачите, от як катишки. Вони одразу, вони одразу є вже в цій пряжі. Воно виглядає, знаєте, ну як наче така, як фактурна пряжа. Так, що у нас тут, я про неї писала, вона нерівномірна, десь товще, десь тоньше, але вона дуже м'яка і приємна до тіла. Мені вона найбільше сподобалась. От поки вона, ну, мій, мій фаворит, не рахуючи верблюда. Верблюд мені подобається, я, може, можливо, з нього навіть зв'яжу якусь жилеточку. Напіввовна, тут п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків поліестру. Нею приємно працювати, вона не колюча, взагалі не колюча. Я б навіть сказала, що вона трошки мені якось на бавовну змахує. Ну, вона навіть по вигляду така ворс, я б не сказала, що він там розпушився, якось виступив. Просто така приємна для тоненьких кофтинок. Ну, класна, прикольна пряжа. Вона До тіла приємно, не колиться взагалі. До того, що там щось десь сіло, підсіло, ні, такого там сильно ніякої усадки немає в пряжі. Є акрил. О, це така несподіванка для мене. Його в'язати було приємно, він такий приємний на дотик в моточку. Єдине, що мені не сподобалось, це коли я в'язала, бачите, тут декілька ниточок, тут ниточок шість. А скрутка, вона не дуже скручена. І коли ти в'яжеш, буває, ну, спиця, коротше, плутається в цих ниточках, оце мені не дуже сподобалось. Тобто, ну, я в'яжу і дивлюсь фільм, а тут потрібно звертати увагу, чи не роздвоїлась, чи не розстроїлась ця ниточка. До прання був зразочок дуже м'якенький, дуже приємний. Коли я його почала прати, він став такий дубовий і скрипящий. Ну, це акрил, акрильний ще, мабуть, як був, був раніше акрил. Ну, ну, він дешевий, ну, ну що сказати. Тобто, але форму, і бачите, і візерунки він тримає, ну, це нормально. Став м'якенький, звісно, тут нічого ніде не колиться. Ну, бавовна. Ну, а бавовна то є бавовна. Вона м'якенька, я знаю, що дівчатка дуже полюбляють цю пряжу в'язати з бавовни саме фірми Ярослав. Е, тому, ну, вона і приємна в роботі, і приємна після прання. Ну, що тут сказати. Якщо у вас є якісь додаткові питання, будь ласка, залишайте питання, буду розказувати. Але не розказувала так, що фіг хто в мене що купить. Да? <laughs> Ну, е, коротше, я за чесні відгуки, тому, дівчатка, коли щось обираєте, я розумію, що потрібно його потрогати, пощупати, щоб зрозуміти, як і що. Це моя думка, мої відчуття, тому що для когось, наприклад, писали дівчата, що вовна верблюда, ну, дуже-дуже-дуже-дуже колюча. Вона дійсно колюча, але, ну, я не можу сказати, що її б нереально носити. У кожного свої відчуття. Тож, будь ласка, ви також на це звертайте увагу. Але я розказала все, що знала.